Справлятись — це нормально, це цілком природньо. Але багатьом здається, що як тільки я признаю собі в тому, що в мене щось не виходить, або що мені тяжко, це наче здатись. Насправді це як опуститись на певне дно, щоб від цього дна відштовхнутись і почати плисти з іншою технікою, інакше. Або піймати хвилю, яка допоможе вивести вас наверх. Це про опори на себе. Бо коли я хочу до когось на ручки, я хочу, щоб хтось мене підтримав, що хтось щось для мене зробив, це я втрачаю фокус від себе. А як бути самій собі цією опорою і при цьому хотіти будувати здорові стосунки з оточуючими і світом? Тому що якщо я тобі, а ти мені, то це така ілюзія здорових стосунків. Відповідь на питання, як будувати класні здорові стосунки з собою і іншими, шукаю практику Монада.